Попались на гарячому. В Івано-Франківську правоохоронці затримали братів-наркозбувачів. Заборонені психотропні речовини вони розповсюджували за допомогою закладок. Підозрілих молодиків місцевий поліцейський офіцер громади виявив на вулиці Стефаника.
В одного із них у руці було 5 зіп-пакетів із забороненими речовинами. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Під час поверхневого огляду в них виявили ще 60 пакетів з психотропними речовинами альфа-ПВП та мефедрон. Також поліцейські встановили, що зловмисники встигли вже розкласти понад 30 закладок. Однак до потенційних споживачів вони не потрапили. Їх усі вилучили поліцейські та направили на експертизу.
Збутом наркотичних речовин заробляли двоюрідні брати, мешканці Калуського району. Фігурантам 21 та 20 років. Раніше несудимі.
Обох молодиків затримано в процесуальному порядку. Їм слідчі уже оголосили про підозру за вчинення кримінального правопорушення за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, присилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Невдовзі суд обере зловмисникам запобіжний захід. Санкція статті передбачає до 10 років з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Мгалаті, телеканал 402.